Метою встановлення наркотичного засобу в вказаних згортках у нас буде проведений відповідний експрес-тест.
З якою метою ви зберігали ці згортки з наркотичною речовиною?
В связи с, с плохим материальным положением хотел заработать денег и вот устроился работать закладчиком.
Два полімерні зіп-пакети. Один, вісім, дев'ять, десять полімерних згортків в ізоленті синього кольору та один, два, три, чотири, п'ять. п'ять полімерних згортків в ізоленті білого кольору. вісім, дев'ять, десять полімерних згортків в ізоленті синього кольору та сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять полімерних згортків в ізоленті чорного кольору. Експрес-тест на загальну перевірку на наркотики за допомогою детектору Identa Touch and Now. Та більш великими грудочками у вигляді камінців.
Да-да-да.
Для відбору зразку виймаємо зонд з детектору, який поміщуємо до детектора.
Назад.
Колір реагенту змінився. Смужка, за допомогою якої ми відбирали е, речовину, стала фіолетова, але ще роздавимо капсулу під номером два. тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість.
Так, всередині якого інший зіп-пакет, так? Електронні ваги з нашаруванням речовини. Угу. Угу. Вказані грошові кошти. Яким чином вони здобуті?
Путем работы закладчиком.
Розповсюджувача наркотиків затримали поліцейські в Одесі. двадцятидвохрічного містянина правоохоронці зупинили на вулиці Семена Палія та вилучили в нього кілька десятків вже розфасованих доз наркотичної речовини, яку той зберігав для подальшого збуту шляхом так званих закладок. Як пояснив молодик, у такий спосіб він хотів заробити грошей.
Під час обшуку за місцем мешкання фігуранта поліцейські виявили ще частину наркотиків та психотропів, а також гроші, отримані з їх продажу, і необхідний фасувальний матеріал. Одесита поліцейські затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі слідчі поліції вже повідомили молодому чоловіку про підозру за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України та інкримінують йому незаконне придбання та зберігання наркотичних засобів і психотропних речовин з метою збуту. Санкція статті передбачає покарання від чотирьох до восьми років позбавлення волі.